Командир батальйону ударних Б П Л А «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка Юрій Федоренко вважає, що форсування річки Оскіл не є можливим для противника без зайняття ним лівобережного плацдарму.
План не сработал, что ли?
Форсування цієї річки – це ще те випробування, вважає військовий. Це достатньо непросто. А тепер слід врахувати ті технології, які є у двадцять четвертому році, зокрема у нас. Я маю на увазі ударні безпілотники. Відповідно, і передумови до перерізання, відбиття ворога формуються щоденною злагодженою роботою, аби поетапно його знищувати. Зараз Збройні сили України активно працюють над передумовами, які дозволять зупинити ворога на цій ділянці, перейняти тактичну ініціативу і не дати йому розширюватись на лівобережному плацдармі річки Оскіл, резюмував Юрій Федоренко.
Ворог не на мить не припиняє свої активності не тільки там по Куп'янському, чи там Лиманському, чи там Сіверському напрямках, а загалом по всій лінії Сходу, по всій лінії фактичної фронту і півдня. Підрозділи супротивника продовжують тиснути з тими ресурсами, які у них є. Звісно, тактика дещо змінюється супротивника. Це не тільки вже піші малі групи, якими вони ну, фактично до відділення пробують тактикою просочування. Це здебільшого все ж таки вже і з використанням техніки, і більш широкі штурми. Ми розуміємо, болота і розмиті дороги, і грязь на логістичних шляхах, воно вносить свої корективи. І, відповідно, до цього вже там особливо так не по ворог не може пересуватися на скутерах, мотоциклах. І, відповідно, це знову ж таки більше пішим ходом вони пробують накопичуватися на нульових лініях і тиснути. Очевидно, що для ворога немає проблеми з тими втратами, які вони несуть. Те, що ворог, знову ж таки, може собі дозволити посилати нові і нові групи на оці от фактично спроби просуватися. Ці спроби просуватися стабільно супроводжуються великою кількістю артилерійського і мінометного вогню по нульовим лініям або по ближнім тилам. Ворог доволі активно продовжує використовувати ударні дрони зі скидами або еф пі ві-дрони. Ну, тобто весь спектр засобів, яким він володіє, і ці всі спроби просування ворога, вони супроводжуються. В цих умовах мої побратими, які зараз виконують на нулі задачі з нашої четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж», роблять все можливе і поза межами людських можливостей, щоб в складних і бойових, і логістичних, і побутових умовах тримати оборону і не давати ворогу шансів на просування. Ворог несе, повторюсь, величезні втрати, але, на жаль, у ворога є можливість собі оперативно поповнювати завдяки ресурсам в живій силі, в боєприпасах, в техніці. Я сподіваюся, рано чи пізно це у ворога закінчиться, але Поки що, на жаль, ворог тільки вчиться на своїх помилках. Дійсно, там е, різні неперевірені чутки є, що там залучає якісь підрозділи з інших диктаторських країн. Е, бачу, навіть коли готувався до включення в засобах масової інформації, десь наші е, прапор однієї іноземної, скажімо так, недодержави підняли. Я не знаю, наскільки це правда, але ці, ця тенденція лякає, але з іншої, е, з іншої, скажімо так, сторони підтверджує для того те, що втрати, які несе ворог, вони не лишаються непоміченими, і рано чи пізно це будуть болючі втрати для ворога. Що ми можемо?
Пане Володимире, а на вашому напрямку помічалися ці, власне, іноземні війська, в якійсь хоча б кількості, чи поки що вони там не спостерігались?
Не можу достеменно сказати і зрозуміти правильно, все ж таки, я як начальник артилерійської розвідки в більшу, більшу частину працюємо з артилерією і ну, фактично артилеристи бачать ворога в, з квадрокоптера, з Б П Л А, і доволі складно розгледіти, чи це, ну, який шеврон на камуфляжі або якого громадянства той чи інший ворог. Для нас головне, що це ворог, його треба винищувати. Повірте, цілей, на жаль, вистачає, і хотілося б більше і більше боєприпасів, щоб не мати, мати можливість будь-яку ціль, яка знаходиться, відпрацьовувати як і артилерію, так і ударними еф пі ві-дронами тощо.
Пане капітане, ситуація поблизу Часового Яру. Бачили на відповідних картах, які не мають, звісно, офіційного статусу. Йдеться про інтерактивні мапи Deep State, але бачимо активізацію ворога. Надходила також інформація, що ворог намагався прорватися на певних напрямках поблизу Часового Яру. Ну і так, навскидку по карті видно, що ворог хоче взяти його в доволі щільні лещата. От так от якось виглядає, що зараз в Часовому Яру і навколо.
Ми розуміємо, і загрози з активізацією дій ворога є не лише біля Часового Яру, це і е, південніше, тобто ділянки, ділянки фронту, е, і, і північніше, в тому числі, на жаль. Тактика дій ворога – це, ну, відносно з першої, з першого погляду як і доволі хаотична, так і е, системна, коли вони десь знаходять якісь можливість на мінімальні успіхи на просування, вони тоді на цю саме ділянку продовжують максимально тиснути, тиснути, посилаючи фактично, ну я не побоюсь цього слова, конвеєрами е, своїх орків, і це все, повторюю, супроводжується відповідною підготовкою, відповідною артилерійською підтримкою ворога. Тому зараз тактика сил оборони основна – це динамічна оборона, тобто в цих умовах максимально наносити шкоду ворога, його тим з'єднанням і виснажувати резерви. На жаль, у ворога в тилах чим далі більше в тил, тим більше тих резервів і в живій силі, і в боєприпасах, і в техніці.
Пане Володимире, от дуже підступний нас ворог, на жаль, і не дурний, тому що вони вже навіть перевдягаються в цивільний одяг в районі Часового Яру. Про це повідомили в ОТУ Луганськ і кажуть, що в боях неподалік міста російські окупанти проводять постійні підкріплення на передові позиції. Розуміємо, що ситуація важка, вона складна, безумовно, але ви згадали про те, що ворог, власне, зараз використовує важку бронетехніку, можливо, йдеться про гусеничну техніку, таких як танки і так далі. І розуміємо, що так, жива сила для ворога – це не проблема, але от втрата їхньої важкої техніки, чи вона позначається якось на їхній ефективності, чи зараз для них, на жаль, це не є проблемою і в них є в достатній кількості одиниць, які можуть бути наступними, якщо якась одна з одиниць виходить з ладу або вона є знищеною?
Відповідаючи на ваше запитання, дійсно, з, повторюю, з настанням складних погодних умов, розмитих шляхів, вже так на скутерах, на мотоциклах, на велосипедах особливо не, ну, не так вдається штурмувати. Дійсно, орки з початку вересня де-інде на рівні з пішими групами і пішими штурмами почали робити, пробувати, точніше робити штурми на бронетехніці. Очевидно, що це не, не новинка, танки «Черепахи», які з'явилися більше року назад. Всі ці броньовані машини, тобто і М Т Л Б, і Б М П, і Б Т Р, і танки, вони всі обшиті вся, усілякими каркасами, черепахами. Це просто такі, от, ну, постійно у них, на жаль, є. Але специфіка і складність тактики от, штурмів на техніці з десантом на броні або ну, певним чином супроводжуючи, або всередині, він в тому числі ускладнений, тому що рух техніки помітний не там за кілометр, два-три, а рух техніки помітний там за, ну, п'ять кілометрів, можливо більше.